Друзі, ми раді усіх вітати і пропонуємо вашій увазі новий огляд нового магазину в грі Avatar World. Тому скоріше ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а ми починаємо огляд. Вітаю вас, друзі! Я знаходжусь в новому чудовому магазині, де продається все на світі. Тут можна придбати все, починаючи від окулярів і закінчуючи дуже чудовими навушниками, одягом, речами, будь-що тут можна придбати. Ну що, ходімте на огляд. Ой, які чудові окуляри. А давайте приміряємо, як ці окуляри будуть сидіти у мене на обличчі. Друзі, ви знаєте, я думаю, що мені личать дуже оці окуляри. А інші окуляри, я думаю, що ми покладемо назад на полицю. Ну що, ходімте далі. О, яка чудова сумочка з якоюсь тваринкою. Може, це панда, а може навіть і не панда. О, ця сумочка чарівна. Я її, мабуть, залишу собі і придбаю при виході з магазину. Яка кумедна дівчинка не знає, яку курточку їй придбати. А я, напевно, приміряю ці чудові сандалі або оті круті буцики.
Сині буцики мені дуже подобаються, напевно, я їх візьму. Привіт, дівчинко, ти мені не допоможеш? Я хочу вибрати собі куртку, але не знаю яку. Ти можеш подивитися, а я примірюю декілька варіантів. Так, звичайно. Мене, до речі, звати Аліса. Міряй куртки, а я подивлюсь і скажу, яка куртка тобі личить найбільше. Добре, дякую тобі дуже. Я починаю примірку, а ти дивись. Ну що, як тобі ця жовтенька? Ой, ця жовтенька мені не дуже сильно подобається, давай іншу. Ця курточка тобі набагато краще личить, цей колір тобі до лиця. А що скажеш з приводу цієї куртки? Ти знаєш, варіант номер 2 був самим найкращим, вона була сама-сама крута, тому пропоную взяти саме її. О, Аліса, дуже дякую тобі, я, напевно, її візьму. А ще я хочу приміряти оте червоне вбрання, кожушок, спідничка, чоботи і все інше. Ну що, Аліса, як мені личить цей костюмчик? Скажи свою думку. Ой, тобі дуже личить, ти така мужня і красива, як Ксена, королева воїнів.
Ой, тут теж продаються дуже класні костюмчики і на хлопчиків, і на дівчаток. Також дуже чудові сумочки. Ой, навіть є прикраси. Піду подивлюся прикраси.